Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 69 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 37 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 29 ударних БПЛА на 12 локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. На Харківщині російські війська завдали удару БПЛА по приватному житловому домоволодінні в селі Заміст Куп'янського району. Постраждав 50-річний чоловік, який отримав гостру реакцію на стрес та легкі поранення. Медики ДСНС надали постраждалому необхідну допомогу на місці. Внаслідок вибуху зайнялись господарча споруда та легковий автомобіль. Вогнеборці приборкали пожежу. Ворог знову атакував ударними безпілотниками Одещину. В результаті двох хвиль атак зафіксовано пошкодження об'єкта транспортної інфраструктури. Виникла пожежа, яку рятувальники ліквідували. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Внаслідок ударів ворога по Дніпропетровщині, у Нікопольщині, райцентрі, Покровській та Мирівській громадах зафіксовані удари FPV-дронами та артилерією. За даними ОВА, пошкоджені інфраструктура, п'ятиповерхівка і три приватні оселі, дві господарські споруди, чотири магазини, лінія електропередач. Безпілотником ворог влучив і по Межівській громаді, що на Синельниківщині, кабами по Покровській громаді, понівечений приватний будинок. США спільно із союзниками підготували план гарантій безпеки для України. За даними The New York Times, документи передбачають суттєве посилення ЗСУ, розгортання в нашій країні європейських військ та активне використання можливостей американської розвідки. Два документи, які вдалося погодити під час консультацій в Берліні, мають лягти в основу ширшої угоди, спрямованої на припинення вогню та зупинення війни. Документи також покликані переконати Україну поступитися певними територіями в межах мирної угоди та відмовитися від офіційного вступу в НАТО, повідомляє видання. Країни-партнери оголосили про нові пакети допомоги Україні. Британія заявила про найбільшу однорічну інвестицію у 600 мільйонів фунтів на посилення української ППО. Ця сума піде на системи ППО, ракети та автоматизовані турелі для знищення дронів, повідомив міністр оборони країни Джон Гілі. Нідерланди виділили 250 мільйонів євро на боєприпаси для F-16. Також прем'єр країни Дік Скоуф пообіцяв надати Україні додаткову оборонну допомогу на суму 700 мільйонів євро. Німеччина вже поставила Україні дві обіцяні системи ППО «Петріот», а також вже дев'яту систему «Айріс-Т». Наступного року Німеччина передасть значну кількість ракет АІМ-9 «Сайдевіндер» для посилення ППО України, повідомив міністр оборони Пісторіус.
За результатами зустрічі у форматі «Рамштайн» Міноборони України повідомило про зобов'язання 15 країн щодо підтримки нашої держави. За словами міністра оборони Дениса Шмигаля, у 2025 році партнери взяли на себе зобов'язання загалом спрямувати майже 5 мільярдів доларів на українське оборонне виробництво і стільки ж на закупівлю американського озброєння. Про фінансову підтримку у наступному році оголосили Німеччина, Велика Британія, Канада, Нідерланди, Чорногорія, Данія, Естонія, Латвія, Литва, Люксембург, Нова Зеландія, Польща, Португалія та Чехія. Фокус буде на ППО, БПЛА, ракетах, артилерійських припасах, внесках у межах програми ПУРЛ та чеської ініціативи. Відомо, що на 2026 рік вже профінансовано постачання 760 тисяч артилерійських снарядів. Репараційний кредит Україні. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц оцінив шанси домовитись про позику. Посадовець вважає, що ймовірність досягнення згоди у Європі щодо надання Україні репараційного кредиту від заморожених активів РФ наразі становить 50 на 50. За словами Мерца, ухвалення такого рішення є необхідним, оскільки Україні знадобиться фінансування щонайменше ще на 2 роки після завершення чинного пакета європейської допомоги, який спливає у першому кварталі 2026 року. У Польщі планують скасувати особливий статус українських біженців після 4 березня 2026 року. Про це повідомив представник Міністерства закордонних справ Польщі. Українці зможуть отримувати лише невідкладну медичну допомогу. Щоб отримувати інші медичні послуги, доведеться працювати і сплачувати відповідні внески. Також батькам необхідно буде мати офіційну роботу, щоб отримувати допомогу за програмою 800+ на дітей. Згідно прогнозу Польського економічного інституту, близько 43 українців можуть виїхати з Польщі найближчим часом. Лише 15% українців змогли добре інтегруватися у польському суспільстві. Зазначається, що близько 650 тисяч українців, які зараз працюють у Польщі, можуть найближчим часом покинути країну. За даними Польського економічного інституту, у Польщі легально перебуває понад 1,5 мільйона українців. З них близько 964 тисяч мають статус ПЕСЕЛ Укр – спеціальний ідентифікаційний номер, який підтверджує тимчасовий захист українців у Польщі. Ще 482 тисячі мають дозвіл на тимчасове проживання, а 57,7 тисяч – на постійне.